Якуб Корейба вчора сказав, що політичні еліти Польщі знову роблять історичну помилку і України, і Польщі, не розуміючи важливість саме моменту цього політичного і історичного. Так, в першу чергу, слово «історичне» тут ключове. От, пане Павле, чи ви розділяєте таку думку, що зараз все ж таки не той момент в історії, аби опускатися до цього дрібних торгів за мита і за всі інші дрібні вигоди, там, електорати, щоб підіграти одному електорату чи іншому, селянам, фермерам там і всім іншим?
Ви розумієте, що ситуація є настільки багатогранною, що кожен хоче знайти свій якийсь корисний елемент в цій ситуації, яка склалася, в цій негативній ситуації, яка складається на кордоні нас і Європи. І, звичайно, що ці вибори, які в найближчі тижні мають відбутися в органах місцевого самоврядування в нашій дружній сусідній країні Польщі, теж, звичайно, відіграють певну роль. Бо повірте, що багато-багато дуже простих пересічних поляків, мало розбираючись в загальній тенденції торгівлі між нашими країнами і в якості агропродукції, і в міні-міні-міні-міні кількості цієї агропродукції, яка насправді залишається на ринку для поляків, вони підтримують свого фермера, бо це ж свої, бо це ж наші люди. І це зрозуміло. І не забувайте, що там багато дрібних фермерів, які працюють в кожному селі. І там є величезна така мережа дотику простих людей по селах, по гмінах з маленькими фермерами, які ставлять кожних 2-3 села ці бочки, в які закачують то зерно, яке купляють в людей, скупляють. І вони переживають, щоб і в самих людей не купили його дешевше.
Угу.
Тобто кожен переживає за гаманець своєї родини. А на тому місцеві політики роблять собі невеличку якусь там кампанію, яка через 2 тижні вже в Польщі, власне, відбудуться місцеві вибори. Но хочеться дуже-дуже вірити, що все ж таки розум і логіка, і ця велика співпраця, яка відбувалася і буде відбуватися між нашими країнами, все ж таки не буде применшеною цими радикальними групами, підкупленими точно.
Угу. На завершення останнє запитання для цього блоку. Пане Павло, а ми маємо якісь важелі тиску на Польщу в цьому контексті? Ну, дивіться, вони погрожують там перекриттям кордону, вимагають і досягли цієї мети, Євросоюз їм надає певну фінансову допомогу. Як ми можемо, якщо рухатися за правилами шантажу, як ми можемо рухатися в цьому напрямку?
Можемо відкрити кордони.
Ви знаєте, що я відверто вам скажу.
Також. Вони закривають кордони, ми його відкриємо. І хай тоді впораються, спробують.
ситуацію?
В річницю повномасштабного вторгнення, в 10-й рік Великої війни, говорячи про мову, я сказав, що супервідважні хлопці, молоді, які вважаєте себе фермерами в Польщі, перестаньте, будь ласка, так жорстко боротися з українським зерном, бо якщо ви так будете продовжувати, і це призведе до того, що затримається якась хоча б одна одиниця зброї або боєприпасу для українського воїна, може так статися, що за певний час вам прийдеться так боротися з російськими танками на своїй території.
Пане Павло, ну кажуть же, що вони пропускають військові вантажі, оці гуманітарні, вони пропускають, начебто.
Це використали. Ні, я точно цього не сказав. Повірте, я бачу і знаю кожного дня, і запевняю вас, українці, кожного дня їде допомога, та, що потрібна тим найвідважнішим, відважнішим серед нас, котрі воюють.
Угу.
Просто розганяючи такі радикальні акції, які ми бачимо на прикордонні, вони відбуваються не лише там біля кордону на трасі, вони відбуваються по різних гмінах, не лише в Варшаві, яку ви озвучили на початку нашої розмови, а й по різних маленьких гмінах, бо кожен це використовує по-своєму. І вони так гордо всі виходять, і вони будуть боротися за свою економіку, і щоб їм українці часом не перебили економіку. Ми їм ніколи в житті не перебивали економіки, і перебивати не можемо, і робити цього не будемо. І українська продукція, ви розумієте, який наш аграрний ринок величезний, і який в Польщі, він абсолютно розділений, дрібненький, маленький. Це абсолютно неправда, що наше зерно мішає. І зерно буває різне, буває, різних типів зерно. І тому говорити про якість, яка якість є законтрактована, таку якість везуть в ту чи в іншу країну.
Угу.
Але ще раз і ще раз, ми повинні багато з ними розмовляти, і ці люди, які мають контакти з поляками, повинні це робити і роблять. І уряд навіть наш приїжджав на Краковець, коли нещодавно, десь тиждень тому, порозмовляти. На жаль, не було з ким. Хочеться вірити, що наприкінці березня відбудеться така гарна, велика офіційна зустріч, яка призведе до якогось логічного, правильного завершення цього процесу.